Всім добрий день. Привіт з Буковини. Сьогодні 21 січня 25 року. Ми прийшли в ліс. У нас в селі там снігу вже нема, а в лісі є. Хочемо подивитись. Тиша у нас сьогодні. Тихо, вітру нема. Хочемо подивитись, може, щось знайдемо, може, глива тут є де. Ну, поки нічого нема. Ходимо, тільки мох. Там в одному місці знайшла, але маленький ісландський мох. Хотіла взяти, ну не стала брати, ще малий. Нема поки нічого цікавого, але будемо шукати. Такі пні красиві. Ліс вологий після снігу, звісно. Так, вон щось, якісь гриби бачу на пні. Що то за гриби, невідомо. Ага. Ну, не наші гриби. Так, пішли далі. Туди зараз піднімусь вгору. Так, знайшла тут ось такий оксідія, мабуть. Такий цікавий гриб. Але вже піднялися вгору, тут уже нема снігу. Там внизу сніг. Ну, це може так прилично.
А ось на пеньку якісь теж.
Зараз підійду. Ну, нарешті щось знайшли. А ну зараз. Давай їх. Бери.
Він уже старий.
Старий. Вже засох, ніхто його не взяв. Пахне дуже смачно. Такий аромат у нього. Ага, класний. Жаль, що вже не дочекався нас. Ну, залишаємо тут. Він уже і поморхлий. Ну, нічого.
А тут дивися ззаді, що там.
Де? Оце? Та ні, то не їстівне, не наше.
А ну щас. А.
То бархатистий якийсь.
Це трутовики.
А, ну то трутовик, так.
А це якийсь.
А це якийсь бархатистий, а оце он якісь цікаві такі. Ага. То горішки з дерева.
Горішки в буку.
Так. А ну зараз будемо там на розвалах, на корчах дивитися, що є.
А тут корчі.
Ну, хоч щось побачили, бо думали, що й не буде. Тут такий бук великий. Он, аж туди вгору.
Ну, пішли шукати далі. Знайшли тут вушка. Так, ось вони. Ось є. Ага. Ось є. Хоч вушка. Муар.
Ну, лікувальне.
Лікувальне, так. Це старе. Це не годиться, то годиться.
А от це.
Так. А ми взяли відро і нічого в нього не поклали.
Не покажу.
І ось хоч щось, хоч вушка. Ну, ці малі, хай ростуть. Може, ще хтось прийде, візьме. Ну, дуже малі. Вон тільки, тільки починаються. А більш нема, да, так на дереві? Що це за дерево, невідомо. Ну, все, сьогодні, на сьогодні, мабуть, все, да? В цьому лісі нічого ми не знайшли. Ось біля річки тільки. Підійшла я до колоди з грибами. Дивіться, скільки. Це міцена, неїстівний гриб. Але як для зими, то дуже цікавий. В такій кількості його тут багато, гриба цього. Отак виглядає міцена. Бачите, вже аж розовіє. Розовіють гіменофор. Сьогодні у нас 23 січня 25 року. Дуже тепла погода сьогодні, сонячна, вітру немає. Дуже гарний час для прогулянки. Я вийшла подивитися, як за 5 діб підросли ці гриби. Підросли. Були дуже малі, зараз теж малі, але побільшались. Всім дякую, хто гуляв з нами сьогодні по лісі. До побачення. Всього вам найкращого. Хай вам щастить. Пока-пока.